Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які ви хотіли переглянути двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Сонце. Так. У вас є всі можливості досягти успіху у всіх ваших справах, що б то ви не замислили. Чи то підписання контрактів, чи договорів, далі будуть ділові поїздки, переговори або покупки. Тож рухайтесь вперед. Другий варіант. Місяць перевернутий. Ні. Але сьогодні може вийти на поверхню все, що тривалий час було від вас закрито. І це може вас змусити хвилюватися і переживати. І не діяти для вас це також небезпечно. Тож візьміть контроль над своїм внутрішнім станом, над емоцією і рухайтеся. Третій варіант. Так. Трійка мечів говорить, що, можливо, ви хочете вирватися за певні рамки, які у вас наразі є, та без урахування обставин навколо вас можуть виникнути ускладнення. Тож сьогодні ви можете зіткнутися з плітками або неприємними новинами. Всю інформацію ретельно перепровіряйте. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Бажаю вам успіху, мирного, затишного дня.